Ось така Альфа Ромео Джулія 22-го року випуску. Ну, щось має відбутися. Ага. Автівка врапнута в нас ось таку плівку Хамелеон. Приємним бонусом наявність двох ключів. Ну і зараз настав час вагу. Друзі, всіх вітаю на каналі компанії Grand Car. І сьогодні ми разом з вами прибули куди? Правильно, до Копарту, тому що нас тут давно не було. Багато автівок змінилося і хочу зазначити, що вони стали навіть краще, але все одно досить важко відшукати гарний варіант для того, щоб пригнати в Україну. Але ми зробили це і таки підібрали топ-5 за ціну приблизно до 10 тисяч доларів. Приблизно всі автівки сьогодні будуть в одному бюджеті. І давайте дивитися, що ж сьогодні ми можемо придбати з пошкодженнями, але з невеликими на аукціоні для того, щоб вигідно пригнати це під ключ в Україну та навіть з рахуванням ремонту отримати вигіду по порівнянні з внутрішнім ринком. Ну що, готові? Тоді давайте розпочинати. І розпочинати ми сьогодні будемо з ось такого Гелендвагену. І так, я не помилився, це Mercedes GLC. Колись він прийшов на зміну GLK, і GLK розшифровувався як Гелендваген, Luxury, там якийсь там автомобіль, тобто преміальний, компактний позашляховик. І ось GLC повністю цьому відповідає. Це 300-й 19-го року випуску, а пробіг всього 43 тисячі миль. В нього бокове пошкодження, і давайте разом з вами дивитися, наскільки ж воно критичне. В нас ось тут відірваний пластик, трохи зам'ятий бампер, але він підлягає відновленню. Також в нас злетів локер, і ось тут по стороні пасажирській в нас зам'яті дверцята. Їх можна або відрихтувати, або замінити. При цьому в нас працювала безпека по стороні удару, а ось водійська сторона в нас залишилася цілою, і це дуже навіть приємно. Забрати такий автомобіль з аукціону на сьогоднішній день можна приблизно за 9, за 9,5 тисяч доларів. І я думаю, що за ці гроші це дуже непоганий варіант, тому що автомобіль, по-перше, стильний на свої роки, в нього під капотом двохлітровий двигун, надійний на 240 кінських сил і при цьому 9-ступенева коробка передач. Тобто той самий С-клас, який ви звикли бачити, але у кузові кросовера. Він тут почуває себе досить навіть непогано. Він виглядає так само, я думаю, в нього навіть спільна оптика, але все ж таки автомобіль має різні форми і простору в салоні в нас набагато менше. Хоча матеріали виконання використовуються одні й ті самі. Ось так він виглядає по задній частині. Багато ось таких хромованих вставок. Автівка вже в нас затонована. Прикольний вихлоп. І давайте подивимося, що в нас тут по гумі. Goodyear з гарним залишком. Також в нас не дуже сильно зношені ротори, гальмівні диски і прикольний малюнок по дискам. Ну, такий класичний мерседесовський. При цьому є утилітарні арки, як ви можете бачити, ось щось подряпалося, поцарапалося, як на тому локері, який в нас на пасажирській стороні, ми його просто замінили і все. Є безключовий доступ, є датчик сліпих зон. І тільки подивіться на цей салон. Незважаючи на пробіг, він повністю виглядає як новий. Білий, шкіряний, після хімчистки він навіть не потребує хімчистки, після звичайної мийки буде виглядати повністю як новий. Не сама багата комплектація, але ви враховуєте бюджет і те, що у вас все одно є підігрів сидінь і також пам'ять разом з електрорегулюваннями. Приємним бонусом наявність двох ключів. Кнопка старт-стоп, заводимо. І зараз будемо дивитися, як працює в нас двигун.
Так, бачимо, що чек не горить, оберти тримає добре, кондиціонер відразу подув холодним. Нам це навіть настільки сильно не потрібно зараз. Ось так в нас виглядає центральна консоль, класичне лаковане дерево, приємна вставка, ну і для керування мультимедіа використовується ось така шайба. Перемикання режимів їзди, камера заднього виду, будь ласка, з прорахуванням траєкторії. Незважаючи на маленьку площадь екрану, він все ж таки дуже непогано відображає зображення, але замінити його не буде ніяких проблем. Зараз вже продаються всі кіти, які становляться на штатні місця з новими екранами на андроїді, працюють плавно, підтримують бездротовий CarPlay, можна взяти ось такий горизонтальний, я думаю, з діагональю 10-11 дюймів, дуже класно сюди впишеться на штатні місця. Так, дивимося на двигун, ніяких помилок, окрім датчику тиску, в нас не горить. Трохи погазуємо. Ну і тут ергономіка стандартна для С-класу. Як я вам і казав, безпека спрацювала тільки по стороні удару, а ось по водійській стороні все залишилося цілим. Двигун працює досить рівно. Ну і так все виглядає під капотному просторі. Можемо бачити, що в нас все стоїть на штатних місцях і нічого до пошкодження ще не ремонтувалося і авто інших ДТП не мав. Тому, якщо бажаєте собі під ключ в Україну компактний кросовер за дуже гарний прайс, дешевше від ринку, можемо пригнати вам ось такий Мерседес. Але це тільки перший варіант. І давайте подивимося, що ще можна придбати в бюджеті 10 приблизно тисяч на аукціоні. І наступним автомобілем, який також можна придбати в цьому бюджеті, це приблизно 9,5-10 тисяч, буде ось така Tesla Model Y 21 року випуску з пробігом 53 тисячі миль. Білосніжний колір, який наразі не виглядає білосніжним, тому що автівка врапнута в нас ось таку плівку хамелеон, але я думаю, що майбутній власник її зніме, тому що вона вже трохи вигоріла та вицвіла, і її можна або замінити, або просто насолоджуватися оригінальним кольором кузову, який залишився в ідеальному стані. Ось так вона виглядає по задній частині, швидка, масивна та, що найголовніше, надійна, на гумі Michelin з непоганим залишком, хочу вам додати. Ось такі в нас салатові супорта. І давайте дивитися тепер на пошкодження та його характер. Як ви можете бачити, був фронтальний, але більше дісталося ось правому пасажирському квотеру. Підсилювач цілий, радар на місці, всі кріплення на місці, проводка також разом з роз'ємами на місці. В нас також місце підкріплення арку в гарному стані, але ми бачимо, що є питання по підвісці. Вона в нас зміщена по цьому колесу, тобто шарова опора трохи в нас туди витягнута вперед. І бачимо, що відірвало один речах. Але все це можна замінити. В нас стійка на місці залишається і по кузову нічого не постраждало. Також у нас тут відсутній пластик, І ось тут у нас, бачите, провода, а це означає, що відсутня ще і камера. Але в іншому автомобіль знаходиться в гарному стані, і за рахунок того, що він врапнутий, бачите, ось у нас виглядає оригінальний колір кузову, вона буде по фарбуванню в ідеалі повному. У нас затонований автомобіль, відкриваємо, і ось так нас зустрічає дверна карта. Комбінована, білосніжний білий та чорний, нічого зайвого. Ось так виглядає сидіння. А, і бачимо, що на другому ряді в нас є додаткові, а точніше оригінальні запчастини по фронтальній частині. О, і навіть є фонарь, навіть є там і камера, тобто можна ще і декілька сотень доларів на ремонті зекономити, я думаю, завдяки цьому. Тут нас таку ж плівку обклеїли і центральну консоль, і торпеду, як ви можете бачити. А термальне покриття, величезна панорама і тільки екран, з якого ви можете налаштовувати функції. Автівка в нас, бачите, в сервісному режимі, вона зрозуміла, що відбулося ДТП, але вона все ж таки залишається навіть на ходу. Якщо відремонтувати подвіску, то в обмеженому режимі вона буде пересуватися. Потім, після завершення ремонту, її потрібно перепрошити, і вона буде готова, друзі. Всі ви знаєте добре про Теслу, що вони гарні по співвідношенню ціни та якість, але зараз насправді ціни на Теслу дуже сильно дропнулися, і я вам пропоную отримати для себе з цього саме вигоду, тому що гарний надійний кросовер можна придбати ось з аукціона за 10-9,5 тисяч доларів. Камерами кругового огляду, вже з вбудованим регістратором, з дуже гарною безпекою і з такими функціями, яких в інших автомобілях за ці гроші немає. Тому, друзі, можемо пригнати для вас ось таку Теслу, ну а ми йдемо дивитися, що там є далі. А зараз ми вам покажемо той лот, який ми рекомендувати до придбання не будемо, але все ж таки на його прикладі покажемо, яку ми можемо знайти для вас автівку і чому варто звертатися до професіоналів. Це Volvo XC90 2020 року випуску, пробіг всього-навсього в неї 38 тисяч миль. На 2 літра в модифікації T6 Momentum. Непогано виглядає, і в нас є тільки одне невелике пошкодження. Ось тут по кузовній частині зам'яті дверцята, відсутній пластик та ще в нас тріснутий задній фонарь. Здається, що автівка ідеальна для придбання. Невелика ціна буде на цей лот і при цьому невеликий пробіг, а пошкодження зовсім мінімальне. Але при цьому всьому в неї досить мутна історія, і ми можемо бачити, що автівка значиться як Run and Drive, але вона знеструмлена. При цьому в нас присутні ключі, і коли я відкрив капот, я побачив, що там вже копалися і намагалися її завести, відновити, але щось не вдалося. Тому нам такий варіант не буде підходити. Давайте разом з вами відкриємо і побачимо, що в нас тут вже хтось намагався щось зробити. По-перше, ось тут відсутній, точніше відкритий пластик. Відкривався в нас блок. В нього знятий роз'єм, як ми можемо бачити, і тут взагалі все поросло павутинням. Тобто не спроста така автівка на сьогоднішній день ще не продалася. Незважаючи на все це, можемо знайти вам XC90 приблизно такого року випуску та з таким пробігом в бюджеті 10-15 тисяч доларів, зважаючи, звісно, на її рік та стан. І це буде ідеальний автомобіль як альтернатива Audi Q7, тому що великий, Трьохрядний і з двохлітровим турбованим двигуном. Також Q7 в стандартній модифікації йде саме з таким двигуном. Вони дуже схожі і навіть в ціновому сегменті в одному і тому самому продаються. Але комусь більше подобається Volvo по своєму дизайну та по інтер'єру. Ось так вона виглядає по задній частині. І давайте разом з вами подивимося на салон цього автомобіля. Відкриваємо. Зустрічає нас також білосніжний салон. Мені він здається трохи мінімалістичним, аніж у Audi. Є електрорегулювання, пам'ять, Harman Kardon в мінімальці в Audi не буде. Вертикально орієнтований екран, буквально мінімальна панель в нас тут, і тут навіть не клімат, а мультимедіа плюс підігріви вмикається, і аварійка, селектор, і прикольний в нас ось такий перемикач на запалювання. Перемикання режимів їзди, електричний ручник, і ми можемо побачити, як в нас виглядає ергономіка пасажирського місця. Велика панорама електрична і просторий другий ряд. Ось так виглядає простор для ніг і є своя панель на клімат. Проекція, до речі, в наявності всі комплектації. І ось так в нас виглядає другий ряд. Швидке складання, три посадочних місця, і тут в нас два компактних місця на третьому ряді. Давайте розкладемо їх. Ось так це виглядає, друзі. І ще залишається невелике багажне відділення. Гарний автомобіль за свої гроші, і ми можемо знайти більш достойний для вас варіант. І я вам раджу не суватися самостійно для того, щоб не потрапити на шахраїв. Ну і зараз настав час ВАГу. Це двохлітровий двигун від Audi TFSI. А це значить, що перед нами знаходиться ось така Q5. Вона 20-го року, 87 тисяч миль пробігу, і придбати її можна з аукціона навіть дешевше, ніж Мерседес, який ми з вами бачили. В діапазоні 8,5-9 тисяч доларів можна забрати ось таку Q5 в комплектації Premium Plus з повним приводом Quattro. І зараз ми подивимося на її пошкодження. Як ви можете бачити, з пасажирської сторони в нас все непогано, але ми вже бачимо, що в нас по капоту є невеликі проблеми, а значить, його трохи змістило на пасажирську сторону. А це викликано, звісно, ось таким досить серйозним ударом у крило, і його туди повністю зам'яло. Але при цьому автомобіль залишився на ходу і елементи підвіски не постраждали. В нас тріснута оптика, все це буде також враховуватися та впливати на кінцеву ціну. І давайте подивимося, що в нас тут знизу. Підсилювач цілий і, в принципі, бампер ще можна буде виправити та використовувати. Безключовий доступ, два режими пам'яті, також класичний колір лакованого дерева. В нас стандартна мультимедіа, але в Мерседесі в тому також була стандартна мультимедіа. І спрацювавша безпека по стороні удару та по пасажирській стороні також. Але ось, бачите, центральна подушка та подушка для ніг не спрацювала, що у водія, що у пасажира. З плюсів можу виділити електронний щиток приборів, чого в Мерседесу немає, і більш сучасний екран мультимедіа, такий самий, як в усіх п'ятих серіях.
Є підігрів, на жаль, немає вентиляції. І в нас перемикання режимів їзди, парктроники, асистент допомоги при спуску і при цьому досить приємний колір. І шкіра, я думаю, що навіть така більш товста, аніж в Мерседесі, буде на пробігу виглядати поприємніше. Тут в нас є бездротова зарядка, до речі, ну і стандартний вагівський селектор. Напишіть в коментарях, що вам більше подобається по салону, все ж таки Audi чи Mercedes. Ось мені саме в цьому порівнянні, при цьому роки практично однакові, там 19-й, тут 20-й, Audi виглядає більш такою приємною. Другий ряд досить просторий, ага, він навіть складений зараз. І ми можемо бачити, що тут є невелика панель на клімат. Панорама присутня, звісно, велика. Ну, автомобіль у нас для безпеки знеструмлений. Тут в нас ось така прикольна докатка знаходиться. Ну і взагалі він виглядає ось так. Прикольне водійське місце, гарний дизайн та стиль і надійний двигун. В нас в ньому 248 кінських сил, якщо не помиляюся, це трохи та незначно менше, ніж в Мерседесі. І при цьому семиступенева коробка передач S-Tronic. Обидва автомобіля надійні та вже доказали це з часом. І я думаю, що тут кому що більше подобається за дизайном, той те і буде обирати. Тому, друзі, ось такий вибір для вас в одному і тому самому бюджеті. Audi або Mercedes вирішуєте вже ви. Ну а ми йдемо до останнього автомобіля на сьогодні. Ось така Alfa Romeo Giulia 22-го року випуску з пробігом всього 35 тисяч миль. Так ще й в повністю цілому стані, в неї тільки пошкодження по підвісці. Потрібно буде дивитися та підіймати, що з нею не так. Але вона заводиться, вона виглядає просто шикарно, і при цьому в неї під капотом 2 літра 4 циліндра. І серед усіх двохлітрових автомобілів, які ми сьогодні бачили, ця виглядає найприкольніше. В неї ось такі фірмові диски, червоні супорта і дійсно білосніжний насичений колір. Ось тільки ось цей момент мені трохи не зрозуміли, невже це заводське кріплення і воно ось так пошкодилося та відклеїлося. Якщо так, то потрібно буде це переробити. Автівка вже затонована, причому по колу, і давайте я вам покажу, як вона виглядає по задній частині. Незважаючи на свій екзотичний вигляд, вона має навіть більш надійний двигун, ніж у деяких європейських та корейських автомобілів. Прикольний вихлоп, сплітер дуже приємний і шикарний салон. Підемо, я вам покажу і разом з вами заведемо її. Відкриваємо, є складання дзеркал, звісно, безключовий доступ та датчик сліпих зон. Зустрічають нас ось такі червоні насичені спортивні ковші з пам'яттю, електрорегулюванням. І подивіться, який прикольний логотип у нас на підголівнику. І ось так виглядає дверна карта. Багато динаміків системи мультимедіа, та вони розбавили ось такими вставками в нас дверну карту. Приємні пороги Альфа Ромео. Подивіться, який шикарний мультимедійний екран, як він прикольний має переход до приборної панелі. Кермо з величезними пелюстками, при цьому це вони не наковхожені, не якісь там додаткові, а саме ось заводські. При цьому вони з металу, а не з пластику. І прикольне положення в нас кнопки старт-стоп. Ключі, і давайте її заводити. Щось воно не заводиться, ключі є, але key not detected. У нас тут є ось така записка, яка допомагає нам розгадати, що потрібно зробити. Para empezar, coloca la llave dentro de la consola central. Ага, окей. Тобто ми кладемо на місце. Ось тут десь має бути, а ні, ось так. І тепер Ну, щось має відбутися. Ага. Ви бачите, записка каже правду, залишимо її тут, можливо, вона комусь ще допоможе. Так, в нас вже регламент заміни масла, але при цьому чек не горить і ніяких додаткових помилок немає. Зараз вона трохи погріється, обороти тримає добре. Прикольний чорний логотип. Приємний та просторий задній ряд, два люки, один електричний, другий механічний. Хтось трохи пом'яв підлокітник, але це не критично. Ну і простору для ніг більш ніж достатньо. Мультимедіа, до речі, Harman Kardon, я не помітив відразу. Це не стандарт. Чую, турбіна дує. Ну і, друзі, дуже приємна мультимедіа. В нас є підігріви, підігрів керма і, на жаль, немає вентиляції. Але ви будете приємно здивовані прайсом на цей автомобіль. Тому, друзі, якщо бажаєте дізнатися, скільки буде коштувати така автівка чи будь-яка інша під ключ в Україну, в описі під цим відео будуть всі наші контакти, де ви можете запитати за будь-який автомобіль, який вас цікавить. Вам пришлють підбірку авто і при цьому розпишуть повністю з ціною під ключ в Україні з врахуванням доставки, розмитнення і постановки на облік, і навіть ремонту, якщо автівка пошкоджена. Тому, друзі, звертайтеся. З вами була компанія Grand Car. Ми ще з вами в майбутньому побачимо багато цікавих автомобілів. Ну а ви, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося, і не забувайте підписуватися на канал. Всього вам бажаю найкращого і до зустрічі у нових відео.